Купуючи даний пилосос, ви фактично отримуєте два пилососа в одному. Ось у нас стоїть стоячий миючий пилосос, в якому не змінюється насадка. Отака вона і є, за цим валиком, який в цій станції і сушиться, і очищається. Наразі він вже очищався і сушився. Оцією кнопкою запускається режим. Стоїть просто на зарядці. Три поділки для орієнтування. Після того, як прибрали повністю в квартирі чи хаті, залишається, ну, там десь мінімум одна поділка ще. І ось другий пилосос, про який я казав. Це варіант, в якому у нас є рукоятка без акумулятора. Акумулятор переставляється з першого. Отаким от рухом ми відділяємо його від першого і потім вставляємо в другий. Отак. Щелк. Уважно слідкуємо, щоб защелкнулось, бо тоді випаде, буде дорого дуже. Підбирається насадка, одна із запропонованих справа ось. І давай покажемо. Лячка. Наприклад. Ось, найпростіше. Чик. Ага. Чик. Дуже якісний пластик у нього скрізь. Вмикаємо. Режим. Турбо. Дуже багато пилу здатен зібрати в квартирі. Отак от.